Преамбула. Люди всіх родин і націй, задля миру і добра один народ зібрались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх, для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція України основний для всіх закон.
Стаття перша. Україна – це держава незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізняє брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Конституція України, стаття 4. Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Стаття 7. Самоврядування міста значить, що воно твоє. Кожен з нас господар міста, де працює і живе. Не чекай, а сам берися, прибирай, не сміти. Тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти.
Дім наш Справедливці.
Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам. Може ким завгодно стати завдяки своїм думкам. І ти роби, що хочеш, але добре пам'ятай. Головне, нікому шкоди і ніде не завдавай. Пам'ятай, що є навколо біля тебе люди теж. Що би було, якщо би кожен, що хотів, робив без меж. Ця межа одна єдина, правило є золоте. Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш.
Кожен має право знати про закони і права. Конституцію вивчати має кожна голова.
Поки що ні.
Хто закони поважає, той країні вірний син. Конституції не знаєш, ти державі як чужий.
Кожен рік бюджет державний уряд раді надає, пораховано докладно кожну гривню, що там є. Поділити справедливо, що бюджет між усіма, рада радиться з міністром та вирішує сама.
Стаття 161. 28-й день у червні. Конституцію вшануй! Свято права і свободи разом з друзями святкуй!
Якщо хтось тобі накаже, щоб ти з вовком зробив, відмовляйся, одразу у поліцію дзвони. Щоб злочинця покарати, набирай скоріше 102, телефон це має знати у садочку дітвора.
Є обов'язок природу та культуру берегти, поважати рідну мову та не звичаї батьків.
Конституцію народну прочитай і все збагни. Як не знатимеш закону, це не звільнить від вини.
Стаття 99. Українські гроші рівні тільки в гривнях платежі. Доляр, євро в Україні іноземні і чужі. Стежить банк національно за стабільністю грошей. Він над банками начальник, гривню пильно береже.
Стаття 97. Кабінет міністрів Раді надає щорічний звіт, скільки грошей назбирали і куди їх роздали.
Президент – глава держави і найвищий представник, гарантує людям право, конституцію і мир.
Уряд гроші витрачає, як наказує бюджет. Рада це перевіряє, гроші спільні стереже.